Всім доброго дня. У нас вже стигне повним ходом браун турки. Ми вже три штучки з'їли, і ось ця сьогодні, дивлюся, теж вже постигла. Це бреба. Ще дивіться, багато фіг на ньому, то ще буде. І основний урожай. Зараз ми її зрівняємо. Це браун турки, і ми зараз зрівняємо її з голубим гігантом. Теж поспіла бреба. Це друга вже постигла. Ось, дивіться, різниця в розмірі. Видно? Це браун турки, а це голубий гігант, блу гігант. Наскільки більше, вже дуже м'якенька, стигла. Будемо зривати. Ой. Одною рукою неудобно. Боже, вона така м'яка, я її зараз роздавлю. Хай Бог милує, зараз я її. О. Хоч і м'яка, дивіться, яка м'яка стигла. А держиться крепко. От вам для порівняння. Дивіться. Бачите, яка різниця в розмірах. І це, що хотіла вам сьогодні показати. Все, дякую за увагу.